За двадцять років життя я ніколи не закохувався і не мав стосунків. І це так само нормально, якщо ви закохуєтесь хоч кожного дня і у вас було багато стосунків, у вас є багато досвіду в цьому. Я думаю, коли всі це зрозуміють, то жити буде набагато легше. Бо, наприклад, деякі родичі при кожному зідзвоні докапують мене щодо цього. Сьогодні, двадцять сьомого лютого, мені виконується двадцять років, і це відео двадцять речей, які я зрозумів за двадцять років. Таке саме відео тільки на вісімнадцять років я робив два роки назад, але там посил був на суспільство, а цей раз це відео чисто про мене. Про якісь мої ситуації, про якісь мої інсайти, які я зрозумів за двадцять років. Нещодавно я передивився своє відео на вісімнадцять років, дуже сильно замотивувався зробити ще одне таке відео на двадцять років тільки про себе, тому ви його і бачите.
Раніше я вважав, що я можу бути сам. Я вважав себе максимально інтровертною людиною, вважав себе людиною, якій не потрібні друзі. У мене були завжди якісь друзі, але це було більше якось онлайн. Навіть якщо ми жили за десять хвилин одне від одного, ми спілкувались в основному онлайн. Якось я не потребував ніколи того, щоб з кимось спілкуватися. Але зараз я так не вважаю, я взагалі себе не дуже вважаю інтровертним, оскільки коли в мене з'являється людина, з якою мені комфортно, я проводжу з нею максимально багато часу. Зараз ми з Євою стали просто як сім'я, і ми завжди шутимо про те, що ми як сім'я. Це навіть не дружба, це не стосунки, це навіть реально щось більше, тому що ми це обговорюємо, що іноді відчувається так, ніби батьки і діти, якісь взаємини батьківські ніби. Це дуже цінно, і зараз я абсолютно не вважаю себе людиною, якій не потрібна інша людина для просто якогось співіснування. Не вважаю себе людиною, якій не потрібна дружба, і не дуже вважаю себе інтровертним. Зараз ми з Євою проводимо майже весь день разом, і навіть зараз вона стала в готовність допомогти мені зняти це відео за дружбу. <laughs> Єва королева.
Про заклади. Раніше я їх не любив, я не ходив ніколи в заклади, тому що я вважав це непотрібним, і якось я снідав тільки вдома, в принципі, їв тільки вдома, пив каву тільки вдома, і кудись ходити для мене було чимось, ну от непотрібним. Але потім я так сильно полюбив заклади, що в якийсь момент я трошки перестарався і перестав взагалі їсти вдома, їв тільки в закладах, пив каву тільки в закладах і, в принципі, вдома не бував. Зараз я якось це поєдную, їм вдома, їм в закладах, п'ю каву і вдома, і в закладах. Коротше, експериментую. І загалом ми з Євою створили список закладів у Відні, яким ми користуємось, і ми тепер ніколи не ходимо по одним і тим самим закладам, а завжди якось експериментуємо і ходимо в різні. Тому заклади – це класно, але потрібно теж зберігати якусь міру, мені здається. Сьогодні ми прийшли в якусь нову кав'ярню, яка прям таке класна. Вона дуже уютна, і це прям там, де я би хотів от зняти це відео, тому я його тут і знімаю.
Раніше я дуже сильно соромився того, що я з Закарпаття.
Були якісь насмішки над діалектом, були якісь такі хі-хі-хі на рахунок якихось традицій. Також завжди якось трошки висміювалося з моєї сторони також те, що в Закарпатті немає нічого, що у нас все було чисто своє, типу у нас немає ніяких мережевих штук, у нас не так давно тільки там з'явились А Т Б, Сільпо і так далі. До того у нас все своє, свої супермаркети, свої магазини, свої кав'ярні. Зараз вже по-іншому. Але коли жив я там, то було отак. Але зараз, буквально тільки декілька місяців назад, я почав настільки сильно цим пишатися і цінувати це в собі. Тепер я точно знаю, що я буду впроваджувати, і я вже впроваджую в своє життя закарпатські звичаї, традиції, закарпатські гостини. Я хочу дотримуватись моїх сімейних традицій. А на рахунок діалекту, я вважаю, що діалект — це дуже круто. Це показує одразу автентичність. І зараз, на мою думку, було б класно, якби кожен міг дізнатися трошки про свою історію, свою автентичність і цінувати її. Тому отак от, мої цімборови, зберігайте свою автентичність.
Бувають максимально різні етапи життя, і іноді від смутку хочеться просто отак от закинутись в ліжко, під м'яке тепле одіяло з іграшками і просто лежати і нічого не робити. It's okay, але важливо приймати всі свої етапи життя. І якщо наразі у вас є поганий етап життя, це не означає, що він буде завжди. І класно розуміти, що це означає, що він вам зараз необхідний на даний момент, цей етап життя, щоб щось зрозуміти, щоб винести якийсь урок. Потім буде інший етап, можливо краще, можливо гірше. Але потрібно щось виносити з кожного минулого етапу і приносити це в своє життя. І саме таким чином, по моїй логіці, відбувається розвиток. Можна виходити з різних проблем таким чином. Ну, як мінімум, у мене це так працює. Це ж відео про мене. Виходячи з цього, я б хотів назвати наступну річ – це полоси життя. Дуже багато хто говорить, що є біла і чорна полоса життя. Але я завжди думаю, що якщо зараз у мене чорна полоса життя, то потім обов'язково буде біла полоса. Але якось так виходило, що навпаки я це не приміняв. Типу, що якщо зараз біла полоса, то потім обов'язково буде чорна. Можливо, це якось інфантильно і наївно, але мені так легше живеться і легше справлятись з усіма проблемами. І якщо поєднувати ці дві речі, тобто про етапи життя і про полоси життя, то я вважаю, що свою полосу ми будуємо самі. І якщо вам здається, що зараз чорна полоса, то якщо ви подивитесь під іншим кутом, ви можете винести щось корисне з цього. Можливо, це вже не повториться в вашому житті. Ну тож, випливаючи з цього, дивлячись, під яким кутом ми дивимось, ми бачимо цей світ позитивно або негативно в апріорі. Тому потрібно аналізувати кожну ситуацію і старатися щось виносити позитивне з цього.
Про любов до себе. Це тема дуже важка для мене. Вже багато років я вважав, що я себе ненавиджу, що я не люблю жоден сантиметр, міліметр свого тіла, обличчя і так далі. Мені не подобалось буквально все, що в мені є. Буквально все. Такий розклад подій мені дуже сильно не подобався. Мені почали давати поради щодо того, що дивись в дзеркало і говори собі про те, що ти в собі любиш і так далі. А я не міг, тому що я дивлюсь в дзеркало і розумію, що мені не подобається нічого. Я дивився на себе, дивився на себе і почав потрошки розуміти і переосмислювати Ходом багатьох розмов, багатьох думок і так далі, почав розуміти, що все-таки в мені щось є, що в мені подобається. І почав продовжувати робити практики з дзеркалом, продовжувати переосмислювати і так далі. І зрозумів, що насправді весь цей час, поки я вважав, що я ненавиджу абсолютно все в собі, я все-таки щось в собі любив. Тому що, як мінімум, це можна пояснити тим, що я продовжую знімати відео, показувати себе в інтернеті. Певно, якась доля любові до себе була. І зараз що можу сказати? Зараз я дивлюсь на себе, і я дуже сильно намагаюсь прям ціленаправленно дивитись на себе і не шукати в собі якісь недоліки або звертати на них увагу, а звертати увагу на плюси в собі і дивитись на себе і саме прям от брати і шукати, що все-таки щось мені подобається. Потрошки, потрошки, але ти починаєш потім розуміти, що все-таки десь є маленькі частинки, які в тобі подобаються, і їх стає більше, більше, і я шукаю, дивлюсь дотепер. Це дуже важко, тому що раніше, як я розповідав, у мене були завішані дзеркала вдома. Я не міг взагалі на себе дивитись, зараз я дивлюсь на себе і намагаюсь шукати. Звісно, іноді буває, що я дивлюсь і думаю, блін, от би забрати то, забрати це, змінити так, змінити так, але я стараюсь звертати більше увагу на позитив, ніж негатив. Тому я на шляху любові до себе і сподіваюся, що скоро це зміниться і це буде видно.
Найважчі стосунки, які випали на мою долю, це стосунки з їжею, що напряму вплинуло на моє сприйняття мого тіла, моєї зовнішності, сприйняття оточуючих, бачення оточуючих і так далі. Мої стосунки з їжею змінили абсолютно повністю моє життя. Вони повністю повпливали на те, як я бачу інших людей, що мені подобається і так далі. Але, як ви знаєте, наразі я займаюсь активно тим, щоб побудувати здорові стосунки з їжею. У мене є декілька відео на рахунок цього, і я показую максимально все правдиво, як воно є. Тому всіх, у кого є подібні проблеми, я бажаю гармонії з собою, а я наразі вчусь цієї гармонії. Іначе непогано виходить. Їжте смачно і корисно.
Одне з найкращого, що можна зробити для себе, це якнайшвидше познайомитися з собою. Типу, з якими людьми вам комфортно, яка людина ви, що ви любите їсти, що вам цікаво, як краще працювати, як краще вчитися, як краще споживати їжу, яка їжа вам комфортна. Загалом експериментувати з усім, шукати себе, знаходити себе, пробувати різні хобі, я не знаю, випікати, готувати, ліпити з пластиліну, ліпити з глини. Все-все-все, що можна робити, щоб познайомитися з собою, це найкраще, що можна з собою зробити. Так ви можете знайти, що вам дійсно цікаво, куди ви хочете вступити. Тому що мені, чесно, дотепер здається, що після школи якось нереально знайти, що тобі цікаво і куди вступити. Я не знаю, для мене це дійсно загадка, як люди знають, куди вони хочуть вчитися, що вони хочуть вчити і так далі. Тому чим швидше ви зможете познайомитися з собою, тим швидше ви можете дізнатися, що дійсно вам подобається, а не що якось є нав'язаним. Наприклад, якби в мене була дитина, я б дійсно намагався цю дитину якось в чомусь залучати, намагатися привити їй якісь кружки і так далі. Типу, але робити це якось полюбовно, а не заставляти ходити там на щось. Слава Богу, батьки в мене
лояльні, хороші, і вони давали мене на скрипку, на фортепіано, на танці, на карате, коротше, куди я тільки не ходив, мені нічого не подобалось. Мені от подобається знімати, типу пробувати максимально все і так знаходити, що є ваше. Мені здається, найкраще, що можна зробити. Про важливість розмов. Особисто я ніколи не сідаю і не думаю просто про якісь речі, проблеми, ситуації або щось, що зазвичай виходить потім з рота. Правильні думки, рішення ситуації у мене виникає в процесі глибоких і особистих розмов з кимось. Наприклад, трапилась така традиція, що кожен вечір ми з Євою збираємося у мене в кімнаті, зазвичай з виключеним світлом і просто гірляндочками, п'ємо чай і розмовляємо про все на світі, від чого з'являються всі факти з цього відео, наприклад. Мови.
В першу чергу це дуже допомогло мені за ці пару місяців. Я сподіваюся, тобі теж. Саморефлексія – це добре, але дуже важливо обговорювати все з людиною, якій ти довіряєш. І тоді можна дійти правильних висновків. Не те, що правильних, але ті, які допомагають тобі рости морально.
І виходити з якихось ситуацій. Амінь. А виключи-ка світло, будь ласка. От зазвичай приблизно в такій обстановці ми п'ємо чай.
Літри.
Літр чаю.
Раніше я купляв всякі речі, тільки якщо це було прям дуже необхідно або щось таке, типу я собі не дозволяв купляти якісь речі просто по кайфу. Але зараз я купляю речі по кайфу, такі як, наприклад, мої наушнички, iPad і так далі. Це дорогі речі, але мені хотілося, я собі їх дозволив. Так само зараз ми прийшли в кінотеатр. Він дуже старий, тут оре музика, але... Так, от, коротше, купувати речі по кайфу – це супер клас.
По-перше, я в аеропорту. Не потрібно жаліти витрачати гроші на дріб'язки якісь речі. Наприклад, раніше я абсолютно ніколи не пив каву в аеропорту, тому що я вважав, що це дорого, і там по прильоту я вже десь її вип'ю, тому що там буде набагато дешевше. Але зараз, щоб кайфувати, десять євро, п'ятнадцять євро сильно не повпливають на ваш бюджет, але ви кайфанете в аеропорту. Тому зараз ми будемо з вами їсти тортик, чекати наш з вами політ. Мій перший захер, мені не нравиться. Ну і ладно.
Іноді дуже рандомно і незрозуміло в який момент у мене проскакує бажання стати для когось номер один. Я обираю просто якусь людину, яка з'являється в моєму житті, починаю весь свій центр уваги спрямовувати тільки на цю людину, і ця людина мені не подобається. У мене просто з'являється бажання стати для цієї людини, типу, от я самий-самий, от типу, я самий хороший, я самий добрий, потрібна допомога, та я щас зроблю. І мені в ці моменти дуже важливо отримувати максимально велику увагу від цієї людини, максимально отримувати дружбу від цієї людини, максимально отримати фідбек від цієї людини. Типу, мені дуже хочеться спілкуватися з цією людиною. Зазвичай потім це бажання в один прекрасний день просто зникає, і ця людина стає для мене такою самою людиною, як всі інші, і мені спілкуватись з нею чи не спілкуватись з нею абсолютно все одно. Можу перестати спілкуватися в якийсь момент, якщо до цього все йде. Як правило, це, до речі, якась нова людина в моєму оточенні, і спрямовую весь свій центр уваги тільки на цю людину, і в мене з'являється абсолютно нездорове бажання заполучити увагу на не на сто відсотків, а на мільйон відсотків, стати просто найкращим другом для цієї людини. А це дивно. Це дуже сильно б'є по мені. Після таких горок починаю падати в апатію, переставати хотіти що-небудь, якщо я не отримую достатньо уваги. І я стараюсь з цим щось робити, і коли я щось таке помічаю, я стараюсь себе ловити, отак тримати в руках, говорити собі, що це не окей. Це просто річ, яку я зрозумів за двадцять років, тому що раніше в мене такого особо не було, і це з'явилось тільки от останні роки.
Зацикленість – це штука, яка також забирає велику частину життя. Вона дуже сильно тормозить процес розвитку, заважає помічати щось хороше, приємне. І в мене є дуже яскравий приклад цього. Декілька років назад, коли я черговий раз почав знімати відео на YouTube, я почав робити так, як я хочу, як мені подобається. Відео в мене вистрільнули, скажімо так. У мене з'явилась зацикленість на цифрах. Мені було дуже важливо, скільки переглядів набирають мої відео. Протрималась вона в мене добрих три роки. Три роки виходило в мене відео на каналі, де я був не собою, можна сказати так. Про це трошки пізніше. Загалом я викладав відео, і мені було дуже важливо, скільки переглядів воно набере. Зацикленість знатно підпсувала мені життя блогера, скажімо так. Виходя з цього, наступна річ, яку я зрозумів, це пошук індивідуального. Як ви розумієте, зацикленість на переглядах і на відео затормозила мій процес пошуку індивідуальності у відео якраз таки. Тобто три роки я викладав відео, які були не моїми, і мені було дуже соромно в цьому признатись до теперішнього моменту. Я просто крав чужу ідею відео, чуть-чуть її перероблював на свій лад і викладав. Звісно, відео не набирали взагалі перегляди, що дуже сильно било по мені, по моїй зацикленості. А тому що люди відчували, що це максимально не щиро, це не моя ідея, і я не горю цією ідеєю. Зараз я максимально сильно націлений на пошук індивідуальності в цьому. Абсолютно не дивлюсь чужі відео, я абсолютно не дивлюсь YouTube і просто створюю те, що подобається мені, що цікаво мені. Ідеї, які мені здаються, що вони взагалі не наберуть перегляди, але я вже давно позбавився залежності своєї в цифрах і в переглядах. Я просто викладаю відео, думаю про те, що ну, напевно, воно не зайде, це тільки мені може бути цікаво, і ці відео в мене заходять дуже добре. А все через те, що люди відчувають, що мені це цікаво, що мені це подобається, і що це дійсно моя ідея, моє бажання, і це просто є я. Я просто роблю, як я відчуваю, шукаю свою індивідуальність в цьому, і мені здається, наразі я дуже непогано її знаходжу, і наразі я дуже непогано справляюсь зі своєю задачею блогера і задачею того, як доносити до людей якусь інформацію, яку я б хотів донести. Тобто кожне моє відео, навіть якщо це просто влог, в ньому завжди є частичка чогось, щоб я хотів би показати і донести до вас, як глядачів, і завжди це спрацьовує, і завжди ви розумієте, що я мав на увазі. І в цьому є
сто один, може мільйон один відсоток чесності та щирості. Я максимально відвертий і щирий з вами і розповідаю все, як є, не боячись щось, якогось засудження або щось таке. І тим самим я роблю дуже корисно для себе, корисно для вас і корисно для суспільства, можливо, навіть. В цьому всьому я вкладаю якісь сенси, які ви ловите. Дякую вам за це. Я дуже щасливий, що ви мене розумієте буквально з половини мого слова. Ніколи не бувало такого, щоб ви зрозуміли якусь мою ідею або мої слова неправильно, або не так, як би я хотів це показати. Індивідуальність – це круто, зацикленість – це погано. Старайтесь позбавлятись будь-якої зацикленості. В мене вона проявилась у цифрах, у когось вона може проявлятись в будь-чому іншому. Так само, як індивідуальність. Я потребую своєї індивідуальності у відео, хтось потребує своєї індивідуальності у чомусь іншому. Кожен підбирайте під себе.
Про відчуття дому. Багато хто вважає, що дім може бути тільки один, і багато людей ставить собі за ціль знайти свій дім. Але я вважаю, що дім — це може бути і люди, і коробка, місце, місто і так далі. І він може бути точно не один. Наприклад, от зараз ми в Парижі, в нашій парижській квартирці на декілька днів. Ми зняли якусь супергарну квартирку такою стелею, і зараз почався дощ, і це супер гарно, і в общем ми просто кайфуємо. Відчуття дому — це класно і важливо, але я думаю, може бути декілька домів. Наприклад, я точно вважаю за свій другий дім Париж, тому що мені тут дуже комфортно.
Тільки нещодавно я зрозумів, як важливо відділяти роботу і дім, і своє життя взагалі.
До речі, да, я прямо зараз в офісі.
Коли я тільки прийшов працювати в StudyLine, це було вже рік назад, і я повністю віддав себе цій роботі, тому що мені дійсно це подобалось і, в принципі, подобається. Але я перестарався. Я почав працювати набагато більше, ніж від мене потребували цього. Залишався в офісі там до дев'ятої-десятої вечора і дійсно дуже багато брав на себе роботи, працював, працював, працював. Всі мої якісь інтереси, і так само як YouTube, вони трапили, що стали на другий план, але це чисто із-за того, що в мене не було просто часу. Хоча мій начальник, він мені говорив про те, що типу, іди додому, відпочивай, знімай відео, ми хочемо бачити твої відео на Ютубі, на твоєму, бла-бла-бла. Я такий, ну, у мене багато роботи, я якось не знаю. І тільки останні місяці я зрозумів, що так робити не потрібно, і потрібно чітко відділяти роботу і своє життя. І з моменту, як я почав це робити, ну, як ви бачите, мене стало набагато більше на Ютубі, і так само на роботі в мене все добре. Тому це класний факт.
Про подорожі. Зараз ми знаходимося в Парижі. Я просто в шоці і дуже щасливий. Раніше я вважав, що подорожі мені не потрібні. В принципі, я без них якось нормально справляюся. Але насправді я завжди мріяв подорожувати так, як подорожуємо ми з Євою. Тобто ми не живемо в готелях, ми не ходимо з рюкзачками. У нас є якісь кошти, щоб подорожувати. Ми можемо знімати готелі, їздити в Париж вже вдруге за останні декілька місяців. От так я хотів подорожувати. І зараз від подорожів я настільки наповнююсь і кайфую, тільки жінка з чемоданом чи що то в неї мені заважає. Я настільки наповнююсь і кайфую від подорожі, що після кожної подорожі я вже бронюю наступну і очікую подорож
яку я забронював. Йдемо їсти французьку булку і святкувати мій день народження, тому що він насправді через декілька годин, але ви бачите вже в минулому.
Якщо у вас є можливість цінувати моменти з сім'єю, то хапайте цю можливість, як ви тільки можете. Зараз у мене є така коробочка цінностей, де зберігаються різні фотографії, книжки якісь, якісь пам'ятні моменти. Наприклад, зараз я дуже сильно жалкую про те, що ми з сім'єю проводили дуже мало часу разом. У нас завжди було якось всі по окремості, у нас великий будинок, всі були по своїм кімнатам, кожен зайнятий своїми справами, і ми, в принципі, ніяк не комунікували. Дійсно могло бути так, що декілька днів я міг не бачити свого брата, з яким ми знаходимося весь час в одному будинку. Ми ніколи не дивились фільми разом, ми ніколи не ходили в кінотеатр разом. До речі, дійсно не пам'ятаю, щоб мої батьки коли-небудь були в кінотеатрі. А ні, один раз було. Ми ніколи не гуляли разом. У мене в пам'яті буквально є декілька просто поодиночних моментів, як ми з сім'єю, і це був тільки я, мама і тато, їхали кудись погуляти, і зазвичай це було, типу, по справам. Зараз, коли в мене немає можливості збирати сім'ю разом, хоча б там, не знаю, на обід, на вечерю, або подивитись щось разом, або, в принципі, якось провести час разом, то я сильно про це жалкую. В моменті, звісно, це не розуміється, не ціниться і так далі. Тому важливо зупинятися і насолоджуватись тим моментом. Тому зараз у мене є тільки можливість дивитися на фотографії, де мене вже немає, але сім'я хоча б разом. Це приємно. Наступний пункт чимось пов'язаний із минулим пунктом. Мені дуже важко проявляти емоції. Я не знаю, з чим це пов'язано. Мені просто неможливо проговорити щось приємне людям, які мені близькі. Типу, якщо це максимально щиро, я прям я не можу сказати. Мені прям важко, у мене комок в горлі, і раніше я просто не говорив, проглатував це, але зараз я стараюсь хоч щось приємне іноді комусь сказати. Наприклад, мені навіть моїм батькам важко сказати про те, що я їх люблю, і я ніколи цього не говорив. Мені здається, дійсно за все життя я ні разу не сказав комусь із моїх батьків, що я їх люблю. Ні разу. Так само друзям. Мені прям супер важко сказати. Типу, написати, ну, в принципі, я можу, але сказати вживу, ну, все. У мене, типу, комок в горлі, і я сижу такий. Також мені важко сказати комусь, що там мені, наприклад, подобається, як вони виглядають, або щось таке. Я не знаю, з чим це все пов'язано, я не знаю, як з цього виходити, як вирішити це в собі. Але кажу, зараз я намагаюсь, дуже намагаюсь це побороти, стараюсь щось говорити, стараюсь знаходити корінь проблеми, звідки це могло прийти. Варіантів того, звідки це пішло, у мене, в принципі, іноді проскакують в голові, але все одно якось це не пов'язується з тим, як це сталося. Ну і також, користуючись моментом, хотілося б сказати і звернутися до своїх батьків, які сто відсотків дивляться це відео. Я вас дійсно щиро люблю, хоча я ніколи в житті цього не говорю, тому що, кажу, в мене комок в горлі. Я стараюсь це показувати якимось вчинками, якось натякати на це, але сказати мені дуже важко. І навіть коли ви мені це говорите, я відповідь прям, ну, не можу сказати. Мені прям важко. Щиро люблю. Через камеру мені
Легше це сказати. Ну що, друзяки, це відео підійшло до свого кінця. Через декілька годин у мене дійсно буде день народження. Я знаходжусь в Парижі, як ви зрозуміли. Над цим відео я старався дійсно дуже довго. Типу, місяць зйомки, місяць підготовки, монтажу всього-всього, щоб викласти його прямо в свій день народження. І от через декілька годин вже мій день народження, мені виконується двадцять років, йопти. Я в це не вірю. І я дуже-дуже щасливий, що це відео вийшло таким, яким воно вийшло. Я дуже хочу, щоб люди, які додивились до цього моменту, написали в коментарях. Що хай напишуть?
Не знаю.
Birthday Рудік. Просто Birthday Рудік, да?
Ну да, happy birthday.
Просто Birthday Рудік. Або старий Рудік, або Birthday Рудя. Ну, коротше, ви зрозуміли. Що то таке можете написати мені, щоб я знав, що ви додивились до цього моменту. Також, будь ласка, поділіться своїми думками на рахунок цього відео, тому що воно супер-супер для мене важливе. Мені буде дуже цінно почитати. Можливо, ви хочете написати, з якими фактами ви погоджуєтесь, з якими ні, і, можливо, ви щось перенесли після цього в своє життя, не знаю. Дуже буде цікаво мені почитати, дійсно. А я пішов святкувати свій день народження. Хочу, щоб ви знали, що я вас дійсно щиро люблю, ціную. Зустрінемось з вами зовсім скоро, вже з Парижа. Вуу! Єва, похлопай. Дякую. Пошли попрощайся. Голосніше, тебе не чути і так.
О, всім пока-пока.
Ніколи. Все, чусі.